Ну скажіть, в кого було таке бажання просто взяти монтіровку, блядь, роздубасити все нафіг і заспокоїтися? Того, що вже все, отут нерви не видержують, не знаю. Все почалось з того, що підійшли до цих стійок. Ні одна стійка не підійшла. Беремо болгарку, сварку і вперед. Перерізаємо, переварюємо, переробляємо. І не то, що хоча б одна, всі стійки переробили, переварили, поставили. І то, що з тої сторони ніхто навіть нічого не брався. Ух, коротше, якось так, друзі. Ну нічого, прорвемося, буде все нормально. Зробили ми сьогодні. Та що ми тут зробили? Три вольєра зробили. Не вольєра, до вольєрів ще далеко, огорожа під вольєр, під опорос. Да, гарненько, акуратно, все вже стійочки стоять, все як має бути. Тут у нас буде вже коридорчик. Вихід туди. Там дорощування. Ну, до речі, я так як я говорив, закріпили через нержавіючий угольник цю стіну. Вона тепер просто, просто мертва. Це мене радує, то що є якась прочність. А, натягнули ще оцинковану проволоку. Вон, бачите, поперек. Поставили на такі розтяжки. Воно буде йти чітко десь отут по коритах опоросу. Ну, для підведення комунікацій. Це вода, світло. І так само зробили теж розтяжки з двох сторін. Ставте з двох сторін, бо одної буде мало, якщо ви хочете хорошу натяжку. А ця лінія йде на кормушки і на поїлки в дорощування. Вже поставили, розпаяли трубочки на воду, на кормушки. І отут буде спускатися ще одна поїлка на перегородку на дві сторони на дорощування малих поросят. А завтра вже приїдуть ригеля нарешті. Докладемо вже цю підлогу і будемо заробляти оці всі негаразди, так їх називаю.
Так що, друзі, так. Такий важкий день, що капець. Просто капець. Руки порізані, попечені, побиті. Таке буває, нічого страшного. Добре, давайте буду показувати. Слідуще, я думаю, що ми все-таки дійдемо до того, вже до тої електрики, бо ніяк не можемо до неї добратися. Всім пока.